Друзі, добрий день! Хочу розповісти вам про один цікавий проект, започаткований у Києві в 2018 році. Називається він «Шукай». Це мистецький проект, який складається з мініатюрних бронзових фігурок, який розказує про історію України, історію Києва, про якісь знакові і цікаві події в житті українського народу. Коли я перший раз побачила ці фігурки, мене настільки вразили вони, не тільки філігранна робота скульпторів, а ще й слоган, який відповідає кожній цій фігурці. Ось, наприклад, скульптура «Київські шахи». Вона знаходиться в шаховому майданчику, і слоган до неї такий: «Зіграй зі мною в шахи і зробиш хід конем». Київський каштан. Торкнись мене, і буде весна. Або ось буква «Ї», якої нема в російській мові, на лівій колонії філологічного корпусу університету. Слоган до неї такий: «Торкнись мене і ніколи не забудеш рідної мови». Київська перепічка. Торкнись мене і будеш завжди ситий. Знак прочитано. Кнопку натискаєш, приліт повідомлень добрих наближаєш. Золоті ворота. Потреш мене, тобі відкриються всі двері.